Вітаю вас, мої маленькі розумнички, на занятті з математики. Чуєте? Хтось стукає. Це білочка. Давайте привітаємося з білочкою. Привіт, білочко! Привіт, мої любі друзі! Білочко, а чому ти така сумна? Я зібралася в гості до трьох зайчиків і хочу зробити кожному з них подарунки, але не вмію рахувати. Ви мені допоможете? Дітки, допоможемо білочці? Дітки, для того, щоб навчити білочку рахувати, її потрібно ознайомити з цифрами один, два, три. Любі мої розумнички, підготуйте рахівні палички. Викладіть стільки паличок, скільки показує цифра. Цифра один. Скільки потрібно покласти паличок? Так, одну. Цифра два. Скільки потрібно покласти паличок? Дві, правильно. Цифра три. Скільки потрібно покласти паличок? Три палички, правильно. Цифра один, паличка одна. Цифра два, палички дві. Цифра три, палички три. Дітки, якщо білочка зібралася у гості до трьох зайців, то скільки їй потрібно взяти подарунків? Правильно, три. Зараз ми з вами будемо рахувати кількість предметів і позначати їх цифрою. Перед вами цифри та кількість предметів на малюнку. Давайте розглянемо, що тут зображено. Верблюд, гуси, акула. Давайте порахуємо. Якщо у нас верблюд, скільки тут їх? Один. Отже, яку ми цифру поставимо? Цифру один, правильно. Так, наступна картинка. Порахуємо. Один, два, три. Три гусочки. Яку цифру поставимо? Цифру три, правильно.
Так, акули. Скільки їх тут? Один, два. Так, і відповідно ставимо цифру, цифру два. Так, закріпимо. У нас є комашки та цифри. Першою стоїть у нас цифра два. Скільки потрібно підібрати комашок до цифри два? Правильно, дві комашки. Наступна цифра три. Скільки комашок підберемо? Три, правильно. Три комашки. Цифра три. І остання цифра один. Скільки комашок підберемо? Одну, правильно. Дітки, у білочки є дві смужки і гостинці для зайчиків, овочі, капуста та морква. Білочка просить, щоб ми з нею пограли. Покладіть на верхню смужку одну капустинку, на нижню одну моркву. Яких овочів більше? Їх порівну по одному. Покладіть на верхню смужку ще одну капусту. Якого овоча стало більше? Капусти, так. А на скільки? На одну. Що слід зробити, щоб їх стало порівну? Правильно, слід додати одну морквинку. Так, яких овочів більше? Моркви чи капусти? Їх порівну, правильно. Скільки моркви? Один, два. Моркви дві. Покладіть на нижню смужку ще одну моркву. Так, порахуймо разом моркву. Один, два, три. Усього три моркви. Яких овочів більше?
Більше моркви, правильно. А яких менше? Капусти, правильно. Що слід зробити, щоб овочів було порівну? Так, додати одну капусту. Отже, тепер у нас капусти скільки? Один, два, три. Три капусти, а моркви? Один, два, три. Моркви також три. Отже, овочів порівну. Молодці, дітки, гарно порахували і гарно пограли. А тепер білочка просить, щоб ми пограли з нею разом з геометричними фігурами. Нам потрібно знайти зайву геометричну фігуру. Придивіться уважно, яка тут зайва фігура. Так, синій квадрат. А чому він зайвий? Тому що в нас зелені квадрати. Їх багато, а синій один. Отже, він до наших геометричних фігур, до нашого ланцюжка не підходить, тому синій квадрат зайвий. Наступний ланцюжок. Шукаємо зайву фігуру. Так, у нас зайвий синій круг. Тепер знайдіть зайву фігуру. Уважно подивіться. Так, зайва фігура – маленький круг. Шукаємо. Так, дітки, зайва фігура – маленький квадрат. Прибираємо. Останній ланцюжок. Яка в нас геометрична фігура зайва? Так, зелений квадрат. Молодці, прибираємо. Дітки, а тепер давайте порахуємо подарунки. Один, два, три. І поруч цифра. Яка це цифра? Цифра три. Правильно. Введемо пальчиком цифру три. Ще разочок.
Білочка просить, щоб ми її прикрасили за допомогою пластиліну. Підготуйте пластилін, у мене різнокольоровий, залишився від попередніх наших робіт. Дітки, відриваємо маленькі шматочки, скочуємо кульку. Так, і прикрашаємо цифру три. Прикладаємо пластилін на контур. Добре притискаємо пластилін. Так, і прикрашаємо цифру. Пластилін будемо брати різнокольоровий по черзі. Так, і прикрашаємо по контуру. Ось така гарна цифра три у нас вийшла. Наше заняття підходить до кінця. Дітки, дуже дякую вам за допомогу. Тепер у мене гарний настрій. Ви мене навчили рахувати, і тепер я знаю, скільки потрібно брати подарунків до зайчиків. Бувайте! Бувай, білочко! Дітки, з якою цифрою ми сьогодні познайомилися? З цифрою три, правильно. А що ви запам'ятали? А що було цікавим? Що було незрозумілим? Поділіться зі мною, я буду чекати. А ще обов'язково надішліть мені фото вашої цифри три. Я передам білочці її. Дітки, дякую вам за увагу. На все добре, до нових зустрічей. Бувайте!